Так, сьогодні у нас свято наше урочисте. Кожного року ми збираємо е, таємного Святого Миколайчика. Кожен збирає подаруночок на е, вартістю п'ятсот і більше е, гривень і дарує якийсь файний подарунок або несправжній сертифікат. І потім приходить Андрій Вас, е, Святий Миколай. Всі щасливі, хе-хе-хей. Комусь байдуже, він не відкриває ті подарунки, але всі щасливі, хе-хе-хей. Та й що, що я це вам розказую? То зараз все побачите. На лопату ми все зняв.
Бачу, діточки цього року. Справжній Миколай нарешті!
Не якийсь там Санта-Клаус.
Миколай, урочисто дякую пані Жанні за супер костюм.
За оновлення.
Дякую.
Юлічка, ти задоволена подарунком?
Я не Юлічка!
Юлічка, ти задоволена подарком?
Юлічка задоволена. Віка.
Віка, блін.
Всього-навсього чотири букви.
Пробач.
Чотири маленькі букви.
Віка не задоволена подарком.
Я задоволена.
А що тобі подарив Миколай? Видовище, про що це?
Це є святкова новела до трилогії Каравал.
Піде в клуб?
Ні.
No, God! Віка! Анічка, що тобі подарував Миколай?
А.
Аня була дуже чемна.
Дуже була чемна. Щедрий і естетичний Миколай. Це сережки, такі Пташечки.
Золото? Так, будемо е, робити попелюшку. Чий почерк? А що ти тут пригаєш? Що тобі подарував Миколай?
Щаслива, тому що я буду робити носик свого котика. І це прикраса.
Носик котика?
і, Так, носик котика з глини.
Якийсь ветеринарний набір?
Кіт, ти маму мав?
З глини буду ліпити і потім буду собі тут біля серця носити.
ага. Божечки, що вам подарував Миколай?
Сертифікат з мейкапу. Це я попросила, я ж думаю наперед. Це стратегічне мислення.
Китайські солодощі.
Китайські?
Ну, принаймні там пише китайською. <laughs> Я не знаю, що це.
Ти замовляла китайські солодощі? Ти любиш китайців?
China?
Ну, Назар, що подарував Миколай? Чашку?
Лате.
Лате? Такий дуже нечемний був.
Кружку.
Кружку оцю? Та?
Ні, книжку подарував.
Геніально! Хе-хе-хе, я взагалі нічого не зрозумів.
Про що?
А, від хорошого до величного.
Будь величним. Що вам подарував Миколай?
Це прекрасний сікатор, яким я буду різати букети, квіточки. Я таке дуже люблю.
Але лопату я замовляв минулого року. Це моя лопата?
Мені, мені книжечку подарували.
Про що? Про голубів? Саша, здається, любить. Саш, поясни.
Я не можу пояснити це дівчата, це все дівчата робили.
Що дівчата? Здається, дівчина тут одна. То дуже серйозна команда, і вони зразу пішли працювати.
Багато всього різного і цікавого.
Щось інтимне?
Так.
<laughs> Який хороший. Тобі щось подарував краще, ніж Зоряні?
Миколай лампу подарував отакі квіточки і ще гірлянду таку з зірочками. Але я їх вже сховала, то я вже і не буду розпаковувати.
То квіти не справжні?
Ні.
Чому? Без душі?
Вони з Лего, вони з душою апріорі. Ти їх складаєш, сам робиш?
Ні, але мені подобається твоя шапка.
В напад.
Хо-хо-хо! Що вам подарував Миколайко?
Книжечку, але я її ще не
Звідки знаєш, що книжка, може, то ваза?
розпакувати зараз? Чи...
Але рви. Ніби ти не...
Добре. Сертифікат в Юск.
Ти любиш Юск?
Так.
Що ти купиш в Юску?
А, щось собі куплю.
Мемний календар, щоб кожен день у мене пов'язувався з якимось новим мемом. Тут січня.
Але а що ти відда...
Don't push the horses.
Don't push what?
Сьогодні не працюю.
А ми виходимо на роботу коли?
П'ятого, тому третього січня я не працюю.
I need a translator.
Грінч трошечки пошуршіть мозгам.
Йоу.
Йоу-йоу. Лампу, та, але не подумав, бо треба мені десь на офісі ще лампочку вкрасти, викрутити.
Подарував лампу без лампи?
Ну, я зараз десь знайду, думаю.
Треба сказати паньку, щоб перевірив лампи наші.
Дуже гарні подушки. Щоб я приходила додому, падала на диван, включала якийсь фільм і просто релаксувала.
Тобі сподобалось?
Диви, які вони гарні. Диви, одна і друга. Просто прекрасні. Скажи, клас.
Сертифікат на книжечку.
Що будеш купляти книжечку?
А, п'яту дисципліну.
Підкоригувати то? Каже, яку хоч іншу книжку.
Так, ну я щось виберу.
Вибери щось, бо п'яту дисципліну ти вже прочитала. Так, ми вернулись вже, година прийшла. Що по книжці? Королівська клітка. Дай одну мандаринку. Дякую. Вони вдають, що вони працюють. Показує мені середній палець. Йдемо.
Мені Миколай подарував сертифікат в книгарню, але є нюанс.
Він його не вирізав навіть.
<laughs> Ні, є інший нюанс. Це електронний подарунковий сертифікат, але не вказаний код сертифікату.
Мало того, що не вирізав, то ще й, типа, не справжній, та? Ну, ну, знайдіть їй номер. Альо, хто подарував Юлі несправжній сертифікат? Номерочок, номерочок і виріжте. Прийдіть тихенько виріжте. Але ти задоволена?
Так, я люблю цю книгарню дуже. Я собі обов'язково куплю книги.
То то справжня книгарня чи?
Книгарня справжня, сертифікат не справжній.
Палає, палає, правильно. Що подарував Миколай?
Е, цю кофту.
Серйозно?
Ну, не, не в АВРі, поза АВР.
Ні, ну нам то не цікаво.
Та, в АВРі дві шоколадки, дуже добрі. Ромашка, конфетка. І Bluetooth-адаптер.
Шоколадка зараз ціни по, по триста. А дубайські хоча б?
Та да, там, там написано не нашою мовою, так що не знаю.
Це той чоловік, що забирав всі подарки, які лишались. Що ти подарував, Миколай?
Рідке золото у вигляді подушки.
Але дивись, бо тут ганжа, ганжа ходить, він любить пиво.
Ага, буду мати на увазі.
Знаєш, хто то ганжа?
А зараз ми маємо е, хороший джем-бар.
Бережи тут. Треба зробити заборону на сертифікати.
А чого?
М, бо то зловживають.
Люди замовляють сертифікати, до речі.
Замовляють?
Спеціально, так.
Ні, треба щось придумувати, йти, ходити по базару, шукати. Покажи сертифікат. А справжній, бо Юлі подарували не справжній. А звідки ти знаєш? Там номер пише, а ти перевір. Так, а тепер дуже серйозно, без жартів. Даруєте сертифікати, то пишіть там номер штрих-кодівський. Ну, що то ви? Я теж можу в фотошопі нагенерувати в джі пі ті сертифікат. Ага, то треба по-справжньому. А ну, бігом. Тож Юля плаче там за дверима. Ага, подивіться. То Ігор.
Та, та, я Ігор, справді.
Що, що тобі подарував Миколай?
Е, я ще не бачив. Чесно, але підозрюю по, по, по пакунку, що те, що я замовляв.
Тобі не цікаво?
Чесно, ще не встиг.
А що ти замовляв?
А що я замовляв, це вже секрет.
Якусь плату?
Точно не лопату.
Не лопату? Христя друкує свій сертифікат. Що тобі подарував?
Ні, це додаткова угода.
Тобі угоду подарував Миколай?
Ні.
А що подарував?
Подарував мені книжку.
Про що? Якусь юрисдикцію?
Ні, це гостросюжетна проза.
Ви в тому клубі і так багато читаєте, вам би вже щось інше дарувати, а не книжки.
А чого?
То вже капець розумний. Перша львівська адмініструвальня. Камінна. Що подарував Миколай тобі?
Блютузну штучку, яку можна вставити в комп'ютер.
То Панько подарував, певно.
Напевно.
Він взяв з полиці тут просто. Перша приватна адмініструвальня.
Я навіть толком не подивився.
Бо тобі байдуже?
Щось, щось хороше. Ну та, в принципі, та, подарунок вже добре. Добре, що хоч щось подарував.
Гарний такий молочний колір, якраз мені такий подобається. Так що дуже дякую своєму таємному виконавцю.
А то точно шарфік, то не якийсь коцик на ліжко, ні?
Це є москальське слово, то якось інакше має називатися.
Шалик?
Шалик, певно.
Подарував Миколай фрикадельки.
Е, ні, це не мої, це твої. Ти Грінч, тобі треба поїсти.
Ти мої фрикадельки? А тобі що подарував?
Е, мені подарував горщик дуже гарний, червоний, для вазоночка, який в мене є, мені то його треба пересадити.
А звідки знаєш, що для вазоночка?
А для чого ще? Ну добре, може для цукерок, бо там всередині були цукерки. Дуже мило. От, і гарний е, футлярчик для кейсу від навушників.
Тут два подарки подарував?
Так, я...
Я не з такої сім'ї, як другі. Я із багатої.
Нечесно.
Вибач, Віталік, я думаю, що тобі теж гарний подарунок подарував.
Добре, добре, тобі сподобалось.
Та, мені дуже.
Дівульки, що ще вам подарував Миколай?
Я подарував набір е, робити свічки. Дуже дякую, Миколайко, відгукнись, буду дуже дякувати.
То якийсь церковний набір?
<laughs> Так, помолитись, поставити всім. Всьому авер за здоров'я поставлю.
Скинеш фотку?
Аромадифузор. Велику чашку для кави. Щоб там
Дифузор то типа ладан? Ти будеш кадилом, а вона буде ставити свічку.
Та-та-та.
Подарунок, який викликає найбільше питань. Хто тобі освідчився?
Освідчився Саша Париновський.
То що в тебе там в тій коробочці була обручка?
Там було попередження про те, що мій подарунок ще не приїхав.
Як завжди профукали всі дедлайни, да?
Так, там. Жесть. Навіть подарунок не можу вчасно подарувати. Сертифікат у веломагазин.
А що, будеш зірочку купляти?
Е, насос.
Насос. Звідки знаєш, що було хороше?
Ну, по подарунках.
Як це три? Он дай Думічу один.
А що йому попало?
Йому попало відстрочка. Чашку ти зліпила?
Ні.
Ну, ти, ти... Давай ми перепишемо. Чашку ти зліпила?
Так.
Таке питання. Це ти таємний Санта чи не ти?
Тут я задаю питання. Хто тобі подарував цей витвір мистецтва?
Не знаю, але легенда. Ну, буквально.
Легенда подарувала?
Так. Легенда подарувала, ну, тому що має смак, по-перше, людина. Має розуміння інших людей, софт-скіли, ну просто ідеальні, хтось це записує.
Так, стоп, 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 це не твоя книжка. Там є сани.
Поїдемо.
Без оленя.
А.
Ви на яку маршрутку чекаєте?
сорок шосту.
Коли буде?
Кажуть, запізнюються, сніги випали сильні.
Ага. А що Миколай подарував?
Е, кружечку, носочки, цукерочки.
Типу, отой весь стандарт пакет, та? Який дарують, коли не знають, що подарувати, та?
Я замовляла носочки.
Ага, стандарт пакет, коли не знаєш, що хочеш, та?
Я люблю носочки. Я ще не розпаковувала.
ейч ар.
ейч ар.
Байдуже на людей, добре. Три царі, які що ви дари, які принесли?
Андрій Іванович не наш базів, а той, що, той, що він каже, мати Бога в серці і рухатись вперед.
Ну, біместо приніс. А ти що? Каже, долари. А Роман, Роман, Романець приніс. Щось приніс там. Але що?
Щастя, здоров'я, довго років прожити.
Суперкласну книжку, історичну книжку.
Маленька книжка.
Ні, це, це
А де книжка? Покажи книжку, я тобі не вірю. В камеру ж ту книжку тобі приніс по-справжньому. А ти вже зразу сховав додому, щоб ніхто не видів. Не святкова книжка, ну так.
Не дуже святкова книжка, але будиночок святковий.
Добре, добре. А можна тебе зимою якось по-іншому називати, бо то зразу псується атмосфера, ніби вже зами... закінчились свята.
Ну, ця книжка, в ній, коротше, є букви. Це, це книжка про смерть.
А чому такий настрій?
Там позитивна смерть. Там дуже такий персонаж класний.
Чекай, чекай, мені здається, складається пазл. Це ж ти.
Так, позитивна смерть.
А як то позитивна смерть?
А як то негативна смерть? Ну, смерть — це смерть, вона є і все. Ну, а ми її там, знаєш, стигми навішуємо, що це щось зле. А це просто собі.
Потім помре.
А то сухі чіпси?
Да, я не пробувала, мені не виглядає на чіпси. Смачного.
Ні.
Думай, багатій.
Ага. Бо ти збираєш на Порш?
Так.
Любиш Порш?
Каєн купе.
Воно бензинове, то вже старе, не модне.
Я не переварюю електрички. Йоу.
А ти вже щось написала кані, кул, а, канікули.
Саме головне це.
Я просив собі асистента гнома.
Сліпого?
Так не треба бачити, треба відчувати, Віталій.
Відчувай, відчувай! То ті китайські цукерки.
Так. З такою фотокарткою.
Я знаю людину, яка вчить китайську.
Е, я теж її знаю.
То, То вона принесла?
Вона сидить поруч. Не знаю. Людмила, це ти?
Не могла якісь рошенівські цукерки купити?
Та то не я.
Чому свічки не горять?
Ми е, підготували вертеп, а точніше сказати, шопку в такому неоренесансному стилі.
Оце хто?
Це цар Ірод, який хотів зіпсувати нам свято, але е, прийшла смерть і відігнала його за шопу.
А Йосип Старенький то Йосипчук? Але чого його в хату не пускають?
Він приніс новий проект, його в хату не пускають.
І каже, і каже, та він легенький. Хто той жид?
То асасін Костя.
Пастирі клячуть, плоті Бога бачуть, тут же, тут же, тут же, тут же, тут.
Тут щось нема гірлянд, настрою. Чому ви всі так тихенько сидите? Та я жартую. Як вже всі злосно на мене подивились. Певно, файно перевіряли проект.
Mm.
Як то, не знаєте, що то за парк? А ну добре, дивіться. То вулиця Паркова, то вхід в Стрийський з вулиці Паркової. То альбом?
Бачите, найтепліші моменти життя.
Але ви, напевно, що друкуєте фотографії, правда?
Давно не друкувала, але заради такого альбому я точно роздрукую.
Це не відміняє того, що я все рівно вболіваю за Red Bull.
Вау! То цей оригінал з Краківського?
Може, з Галицького перехрестя.
Хоч ти підпишу тобі.
Так ти ж не гонщик.
Б-б-б.
Ой, мені Миколай подарував таку класну штуку.
То що, постіль?
Це подушка із гречаної шелухи.
У мене постіль така. Ага.
Це бомба. Щоб голова не боліла.
І поїсти можна було. Поки що це найкращий подарунок, який я бачив.
Та, ну, вже коли це гречка, та, та, та,
Гречку взяв, зварив, гроші туди, спиш і шия, дивіться, хребет рівний.
так.
Клас. Дасте поспати? Юрку, тобі що подарив? Минулого року ти місяць подарив бетонний, а цього року що?
Мемчики.
Але я бачу, тобі не дуже цікаво, бо пронь вже розгорнула, вже раз перший місяць вирвала, а ти?
Пише двадцять шостий рік, я якби дотримуюсь плану.
Ти чемний, порядкований чоловік. Тобі сподобалось?
Звичайно.
А ти так акуратно роз цей, щоб подарувати наступного року комусь?
То я собі хотіла під ялинку поставити.
Мати Василева, дивіться, стільки всього. То ти така фест була чемна?
Так.
Вау! А ти знаєш, що то робити з тим?
Звичайно.
Що?
Розмальовувати.
А ти вмієш малювати?
Навчуся. Миколай привніс трішки кольорів в наше сіре конструкторське життя.
Конструктори будуть вміти малювати. То дуже веселий чоловік. Зараз якогось анекдота нам розкаже. Що тобі подарував Миколай?
То, що бачиш, от...
Код є, ну перевір, перевір, чи код є.
Нема коду.
Як, то справжній код ти перевіряв, подзвони їм, запитай, бо тут намахують люди.
Дзвонив, Віталій.
Все працює?
Все працює.
Добре. Сподобалось тобі? Сподобалось. Такий чорний під твій стиль. А ти щось одягаєш щось трохи інше, то що ти в чорному тільки ходиш?
Сертифікат і Миколая подарував, але я його вже успішно з'їв.
Вже з'їв. Так. Поділився з пацанами?
Я поділився мандаринками.
Ого. Та ви то все на комп'ютері робите, що це циркуль?
А я не знаю тоді.
Ти загуглиш, спитаєш, що то таке, кинеш в джі пі ті. А чому тобі ж два подарунки? То дороге, то теж не дешеве.
Нічого страшного, ну, а я теж не, не просто собі хлопець.
I'm sexy and I know it.
Кого будеш стріляти?
Волю.
Мою Олю?
Олю, так.
Воно виключай камеру. Дуже файно все пройшло, всі люди задоволені. Хтось в когось краде книжку, хтось в когось має якісь то плаката, то якусь кепку файну. Всі задоволені, всі щасливі, всі тішаться, але маємо ту проблему одну з тим сертифікатом. Ото то Юля ото сидить, плаче дотепер. Ну то хто то то зробив? Ми то обов'язково знайдемо, і щоб більше тих сертифікатів я не видів. Ну, але то я жартую, добре. Але сертифікатів, щоб не видів, справді. От. Ну і будемо готуватися вже до, до Різдва. Ще треба закрити купа, купа мільйонів метрів квадратних тих контрактів, щоб то Володя Йосипчук собі спокійно пішов на канікули. О, і фінвідділ, ну, не пішов, ну, така в них робота. І всім вам дякую, веселих вам свят. Цьом-цьом, па-па. То наш директор департаменту ар енд ді, до речі. Що там, Андрій, що там твої дослідження?